Ялиночка наша росте. Скоро ж Різдво. То будемо її прикрашати, я так думаю. А ось тут у нас, бачите, які будь-які ростуть. З цієї сторони я пересіяла чуток, а все інше не знаю коли, тому що дуже волога земля. От зараз сьогодні сонячно, нарешті. Може, трошки підсохне, завтра неділя, то я продовжу це робити, хоч би ось до цього місця. Зараз ми їдемо на озеро. Там яхт-клуб, можна так сказати. Хочемо подивитися, але до цього треба здати в переробку скло. Так, що у нас тут? Тут уже, бачите, добудували. Коли ми приїхали, тут ще ось ці будинки будувалися. І ось тут вже виганяють, коробка вже є, навіть сонячні батареї поставили на дах. Але стоїть техніка, багато сміття і доволі гучно. З понеділка вони починають о 7 ранку працювати до 4. Ну нічого, колись і тут добудують, то будуть тут же жити у нас сусіди. Не розсипеться, думаю. Давай так, може, зав'язати отак.
Накрито нічого.
У мене є авоська накрита. Давай просто переставимо сюди частину, да? Совєтське минуле, глянь. Бачите, який там маячок. Як він називається, цікаво, що показує направлення вітру. Такі часто бувають там, де літаки сідають. Так, зараз ще трошки, і ми побачимо воду. Вау! Вау! Подивіться, як тут гарно! Ох, нічого собі! Проти сонця нічого не видно, але як тут біля нас недалечко, ну це, можна сказати, що Оксфорд. Ближче до Оксфорда, але ж це такий яхт-клуб. Ні, ні, тут це не пляж. Це не пляж, це озеро, де можна на яхтах ходити.
Так, давайте на карту подивимося. На жаль, дуже сильний вітер. Не дивлячись на те, що погода просто шикарна. Таке сонце, так тепло. Це вже середина листопада. Я зайшла після того, як ми повернулися з резервуару в Вікіпедію, щоб просто почитати, що ж ми таке побачили. І зараз я хочу вам прочитати, щоб ви також розуміли. До речі, на цій карті одразу показують, що є два варіанти піших прогулянок. Коротка і більш довша. Ми пішли більш довшою. І здається, начебто так небагато. Насправді так ми йшли доволі довго. Я чомусь думала, що ми підемо ще й тою більш короткою, але, на жаль, діти вже втомилися. Може, якось наступного разу приїдемо і також прогуляємося. Погода, бачите, неймовірна. Спонукає людей приходити і сидіти ось так на сонечку, каву пити, щось смачненьке їсти. Ой, краса. Це ми вперше сюди приїхали на новому місці. Починаєш роздивлятися карту і шукати якісь місця, де можна побувати і щось цікавого подивитися. О, до речі, вон, бачите, між двома резервуарами можна навіть на машині проїхати. Хайде, це ж ця штука, де можна заховатися і за пташками споглядати. Давайте зайдемо. О. Так, оце можна і відчиняй. Ой, Боже, це треба підняти. А ну, Тьомчик, там треба десь якось її закріпити. А, вона сама закріпилась. Ой. Так, це б ще знати, як це. Ага. О! Це просто. Уявляєте собі? Клас. Продовжуємо йти. Тут, подивіться, така лавочка. З трьох кусків, не знаю чого. Каміння, я думаю. Я думаю, що це каміння. Така фактура у нього класна, бачите. В плісні чи в чому це, чи це, не знаю, що це таке зелене, але дуже гарно поцвіло. І написано Simon's Seat. Місце Саймона. Може, це така форма лавочки, коли, знаєте, людина померла і ось отак його згадують. Приходять сюди, сідають і згадують людину. Це ж прекрасно. І споглядають на вода. Ну, я вирішила доєднатися до споглядання і поки сиджу, все ж таки прочитаю, що Вікіпедія пише. Фармурське водосховище, водосховище у Фарморі, графство Оксфордшир. Оксфордшир – це те от графство, де і ми живемо, і Бістер, і Оксфорд, як ви розумієте, ну, як область в Україні, десь так. Приблизно за 8 кілометрів від міста Оксфорд. Ми сюди їхали від Бістера до цього резервуару хвилин 20, трошки довше, ніж від Оксфорду. Розташований цей резервуар недалеко від східного берега річки Темзи, саме та річка, що тече через Лондон. Як і більшість водойм у долині Темзи, воно не утворилося шляхом перегородження долини. У цьому випадку береги були підняті над місцевим рівнем землі з допомогою матеріалу, викопаного всередині чаші резервуару. Тобто це якби озеро, я називаю, насправді це ж не озеро, не природнє, а створене саме людиною. Ну, я думаю, що слово резервуар про це само по собі і каже. Резервуар розділений на дві частини. Спочатку та, що я так розумію, перша була викопана у 1967 році, ну а потім вже і друга в 1976 році. А крім інших місць, Фармор постачає велике місто Свіндон, воду туди постачає приблизно 40 км на південний захід. І водосховище наповнюється з річки Темзи. До речі, мене це трошки дивує, хоча ні. Хто був в Лондоні, хто не був, то, може, знає і не знає, Темза, вона доволі брудна річка. Чим вона брудна? Там же ж, ну, я думаю, що тут у Великобританії всі річки <laughs> такі. Я чистих річок зовсім не бачила. Тут ось ця глина така помаранчева, і мул багато, і таких прозорих річок, ну, практично немає, щоб був пісочок, щоб було чисто. Тому я зараз бачу таку прозору чисту воду, не знаю, може вона якось, коли закачується в резервуар, очищується. Не знаю, може доволі глибоко, тому так чисто. Водосховище використовується для занять спортом. Є така як риболовля, ну це ж теж спорт, правда? Плавання на шлюпках, віндсерфінг та веслування на дошці стоячи. До речі, ось саме останнє я б дуже хотіла спробувати. Тепер знаю, де це можна спробувати, але потрібен гідрокостюм. Там розташовані Oxford Club, це саме стоячий веслуючий клуб, стоячий, мабуть, правильно так, і інші клуби, які пропонують курси вітрильного спорту, віндсерфінгу та катання на моторних човнах. Також є доступ для спостереження за птахами, ми вже побачили цю маленьку таку будочку, Та просто прогулянку. Те саме, що ми зараз з вами і робимо. Як ви гадаєте, що це таке? Якась зупинка із брудного скла. Боже, тут стільки павутиння. Ого, люди. Там, бачите, тут можна сидіти, але подивіться, тут все в павутинні. Я навіть здалеку подумала, що ось цей бруд, це якісь там всередині квіти стоять, може якась оранжерея. Не знаю. Да, по павутинню видно, що сюди хтось заходив <laughs> і виходив, але що тут ніхто не сидить, тому що все брудно. Цікаво, для чого це зроблено. Може, дійсно тут якийсь автобус курсував колись, але наразі навряд чи. Ось ще одна тут така зупинка скляна. І чомусь тут написано, ну, якщо правильно перекладаю, бережіться кастингу рибалок. Я думаю, це щось означає, що я просто не знаю. Ну тут же, бачите, так чистенько, більш-менш. І так більш зручніше, лавочка така. Але павутиння також є. Щось таке, знаєте, ми пішли навколо великого резервуару і так довгенько йдемо. Так, ну що сказати, отак гарна ідея приїхати, прогулятися біля води, послухати, як вода шумить. Але так, щоб сказати, що тут щось є робити, то нічого робити, ну, окрім того, що там плавати під парусом чи ходити, як там правильно. Мої вже засумували, сидять на лавочці і чекають, поки я тут контент назнімаю. Я вже їх наздоганяю. Ми, мабуть, будемо вже сідати в машину і їхати далі. Здавати скло в магазин. О, до речі, подивіться, що там. Зараз я приближу, покажу вам. Це коні чи що? Не знаю, здається, то коні. Подивіться, діти, подивіться, ви бачили, он там коні. Чи то корови? То річка Темза, та, що по Лондону тече.
Давайте берите все каноэ и плывем.
Та, можна тут на неї сісти і до Лондона допливсти. Уявляєте собі? Як класно. На жаль, проти сонця не видно, але ось тут можна побачити Темзу.
Sleep, you will be okay.
In your dreams, things will be okay. 'Cause you're here on purpose. You're made for a purpose. Just know that you're worth it. Give him all of your burdens. Start counting sheep, you will be okay. No need to weep, things will be okay. 'Cause you're here on purpose. You're made for a purpose. Just know that you're worth it. Give him all of your burdens.
Яка тут подушка пухнаста, бачите, жовтий такий гарний колір. На зеленому дивані, подивіться, яке поєднання кольорів гарне. Це я на ньому сиджу. На жаль, щось диван зовсім не зелений. Не знаю чому. Може, ось так більше зелений. О, ось так зелений. Так от, ой, тут Аня ще не доїла свій пончик. Покажу, що купила. Це ми в ТК Максі. Ну, як купила? Ще не купила, зараз куплю такі дві миски. Ось така аналог такої миски в мене вдома, але пластиковий. Мені подобається саме форма і подобається розмір салату. Я там роблю. Ось ця ціна, ну, майже 7 фунтів. Вона трошки така брудна. І аналогічна, тільки більша. Такої ж фірми, майже 10 фунтів. Я хочу сюди ставити фрукти, тому що в мене немає такої великої миски, щоб вона була біленька, чистенька, ну, як моя кухня, щоб без кольору. Зараз у мене там помаранчева така хеллоуінська тарілка. Я хочу її прибрати і замінити на біленьку. Ось така історія. Ну, ось покажу вам наостанок, як все це виглядає. Ось вона, величезна така миска, тарілка. Ось така була. Я теж така Максі її купляла. Ось цю. Так, тут у нас Made in Portugal також. Farval Ceramics. Чисто, що водичка є. І у неї, бачите, такі прекрасні гарбузики по колу. Ну, вона в мене така більш для Хеллоуіну, я її купляла, щоб так настрій був. І я думаю, що я її складу разом з хеллоуінськими всіми прикрасами, і бо вона мені так зараз не потрібна. І ось мисочка, що менша.
Так, ось ця менша. Теж вона виготовлена в Португалії. От. Не знаю, що це за компанія, але я залишила ось такий чек був приклеєний. Made in Fabric AU Portugal. Начебто така їх португальська плитка знаменита. І ось, що я казала, пластикова миска у мене, ось вона. Просто я її купляла для того, щоб до Ані на день народження я фрукти брала з собою в боулінг і думала, ну не тягти ж таку, щоб не розбити, і взяла ось таку білу. І саме ця форма і цей розмір мені дуже сподобався, тому що нам от якраз на сім'ю салат я сюди роблю, не хочу їсти з пластику, хочу їсти ось такого посуду. Цей посуд, він може бути і, як би так сказати, брендовий, але не дорогий. Чому не дорогий? Ну, ось, наприклад, бачите, така маленька цяточка, така маленька. І все, вже ця цяточка означає, що це там, не знаю, як то, не вищий сорт. Ось. Я думаю, ця тарілка теж щось має, якісь там десь, ну, цяточок я не знаходила, може вона трошки там нерівна. І це вже не вищий сорт. Але я цього візуально, ну, так складно побачити. Так що це в мене такі
Fall asleep, you will be okay.
тарілкові справи. Ось ці дві прибираю,
In your dreams, things will be okay.
а ці дві в мене залишаються на моїй білій кухні.
'Cause you're here on purpose. You're made for a purpose. Just know that you're worth it. Give him all of your burdens.